Вміння круто рибалити – це, я вам скажу, дійсно справжнє мистецтво. Так ось стати трохи ближчим до цього мистецтва і відчути азарт рибальства і суперництва вам допоможе гра «Риболови» від видавництва ТАКА МАКА, правила якої ми сьогодні з вами і розберемо. Ця гра розрахована від 2 до 6 гравців, у якій учасникам буде необхідно виловлювати рибу із місцевого озера, шукаючи найбільш зариблені місця, закидуючи вудки за допомогою кидків кубиків чи підсікаючи свою здобич зіставлянням комбінацій. Проте не треба забувати і про інших рибалок, які заради своєї перемоги готові на дуже підступні кроки, особливо завдяки розіграшу своїх карт дій. Під час підготовки до гри викладіть поле на центр стола. Далі візьміть колоду карт риб, перемішайте її, а після розділіть на приблизно рівні стоси в кількості, яка залежить від кількості гравців за столом. Наприклад, на 4 гравців це 7 стосів, і викладіть їх у довільному порядку по краям поля. Це місця для рибалок. Далі кожен гравець обирає собі рибалку і отримує його планшет, фігурку, а також 3 наживки, які викладає біля планшету гравця. До того ж хочу відмітити, що на планшеті гравця також вказується і підказка за діями під час ходу гравця. Далі візьміть колоду карт дій, перемішайте її і роздайте кожному гравцю по 3 карти. Із цих 3 карт кожен гравець відкладає одну, яку хоче залишити собі, а дві інші передає гравцю ліворуч. Далі отримує дві карти від гравця праворуч і знову відкладає одну карту, а останню карту відкладає до загальної колоди. Тобто на руках гравця повинно залишитись дві карти. Після того, як усі гравці зробили свій вибір, перемішайте колоду карт дій і викладіть 3 карти горілиць біля поля. Це банка рибалок, з якої гравці зможуть купувати карти. Також викладіть біля поля кубики наживки і ще 5 кубиків. Далі виберіть першого гравця будь-яким зручним для вас способом. Починаючи з нього і рухаючись за годинниковою стрілкою, кожен гравець по черзі виставляє свою фішку рибалки на будь-яку порожню локацію на полі. На цьому приготування завершується і можна переходити до гри. Уся партія у гру риболови триває декілька раундів, під час яких гравці будуть намагатись набрати якомога більше переможних очок, які вказуються на картах риби. Починає гру перший гравець, а далі хід передається за годинниковою стрілкою. У свій хід гравець може виконати лише одну основну дію на вибір і скільки завгодно додаткових. Отже, наприклад, як основну дію гравець може підкормити рибу. Для цього гравець скидує 4 наживки і дивиться 3 верхні карти риби у будь-якому стосі.
А після викладає їх назад у довільному порядку. Також основною дією гравець може перемістити свого рибалку на будь-яке інше вільне місце на полі, або вибрати будь-якого іншого рибалку і вигнати його зі свого місця, прибравши його фігурку і виставивши на це місце свою фігурку. За це гравець повинен заплатити одну наживку гравцю, якого він вигнав. Після цього той, кого вигнали, відразу переміщує свою фігурку на будь-яке місце, навіть зайняте іншим рибалкою, заплативши йому одну наживку, і тоді вже цей гравець повинен перемістити свою фігурку і навіть змістити іншого рибалку, і так далі. До того ж, коли гравець хоче вигнати вашого рибалку, ви можете зіграти карту дії «Пес-дротик», щоб відмінити цю дію. Остання основна дія – це закинути вудку. Для цього гравець бере усі 5 кубів і кидає їх, намагаючись створити якнайдовшу послідовність цифр з результатів кубів. Після кидка гравець може перекинути будь-яку кількість кубів для кращого результату, проте це коштує одну наживку, яку гравець скидує у запас. Куби можна перекидувати скільки завгодно разів, кожен раз сплачуючи одну наживку. Коли гравець задоволений результатом, він виставляє свою послідовність у верхні комірки на своєму планшеті, а позосталі куби відкладає у бік. Далі гравець відкриває верхню карту з локації, де знаходиться його фігурка. На цій карті риби вказується кількість кубиків, яку необхідно мати у послідовності, щоб зловити цю рибу. Якщо у гравця послідовність менша, риба зривається і гравець відправляє її в скид, викладаючи біля поля. Але якщо кубів достатньо, гравець ловить цю рибу і забирає цю карту, викладаючи її до лілиць біля себе. На картах риби вказується кількість очок, які гравець зможе отримати наприкінці гри. Якщо на кубах, які ви відклали під час формування послідовності, є два або навіть три однакових числа, то гравець викладає ці куби у ці комірки і отримує одну наживку, якщо випав дубль, і дві наживки, якщо три однакових числа. Проте, відкриваючи карту з локації під час цієї дії, на ній може бути зображений черевик. А він не є рибою, тому забрати собі його не можна. І ще до того ж в нього є особлива властивість. Навіть якщо серед відкладених кубів у вас є дубль або три однакових числа, то ви не отримуєте за них наживку. Після цього вам необхідно замішати цю карту черевика у будь-який стос карт будь-якої локації. Додатково у будь-який момент свого ходу гравець може скинути одну наживку і подивитись верхню карту у своїй локації. Також можна скинути одну будь-яку рибу і отримати за це наживку, кількість якої зазначається на скинутій рибі в правому нижньому куті. Наприклад, ця риба принесе дві наживки, а ця 4 наживки, якщо її скинути. Чи, наприклад, придбати собі карти дій. Кожна карта у банці коштує дві наживки. Після того, як гравець обрав та купив собі одну карту, відразу поповніть банку до трьох карт.
Купувати можна скільки завгодно карт, адже ліміту карт дій на руці немає. До того ж, під час свого ходу гравець може зіграти будь-яку кількість карт дій, що є у нього на руці, і це не вважається основною дією. Після того, як гравець розіграв карту і виконав її ефект, карта підкладається під низ колоди дій. Кожна карта дій має свій ефект, який вказується на самій карті. Тому зараз я пропоную розглянути кожну з них окремо для більшого розуміння. Наприклад, карта Воблер, яку можна розіграти вже після того, як ви виставили послідовність і відкрили карту риби, але вам не вистачає кубів, щоб спіймати її. Карта Воблер дає змогу кинути два куби і додати будь-які з цих кубів до вашої послідовності. І тепер, якщо пощастить, ви зможете впіймати витягнуту рибу. Або під час дії закинути вудку, коли ви вже відкрили рибу, ви можете зіграти карту підсак, яка дозволяє додати одну цифру до послідовності, щоб вона вважалась повною. Наприклад, зараз гравцю не вистачає двійки, тому підсак додає цю двійку і можна вважати, що у гравця є послідовність із 4 цифр, і він може спіймати цю рибу. Човен дає змогу гравцю перейти на іншу порожню локацію або вигнати іншого рибалку і зайняти його локацію, сплативши йому одну наживку. Проте це переміщення не вважається основною дією. Тобто після цього ви, наприклад, можете виконати дію закинути вудку. Карта Бойли дає змогу гравцю кинути кубик і узяти стільки наживки, яке число випало на кубику. Розігруючи карту байдарочник, ви обираєте будь-який стос карт і розтасовуєте його поміж інших локацій. Якщо при цьому під одним із рибалок немає карт, необхідно перемістити цю фігурку на будь-яке інше місце, навіть змістивши іншого гравця, але це буде коштувати одну наживку, яку треба віддати зміщеному гравцю. Карта сітка дозволяє кинути усі 5 кубів і за кожну п'ятірку та шістку взяти по одній карті риби з локації, де він знаходиться. Якщо серед цих карт є черевик, його потрібно замішати у інший стос карт. Проте після розіграша ефекту карта сітка не скидається, а викладається біля гравця і лежить до кінця гри. А сам гравець віднині вважається браконьєром. Це дуже важливе поняття, адже у грі є карти дій, які можна грати проти інших гравців, зокрема браконьєрів. Наприклад, карта «Рибінспекція», яка грається проти іншого гравця. Цей гравець повинен скинути карти риби, щоб у нього залишилось не більше 5 карт. Проте, якщо перед цим гравцем лежить карта сітка, він є браконьєром, тому замість скинути карти риби до 5, він скидає усі карти риби, що є у нього. Коли ви розігруєте карту «Спортивна рибалка» проти іншого гравця, цей гравець повинен скинути спійману карту риби, що приносить найбільше очок. Коли ви розіграли карту «Підкинута консерва» проти іншого гравця, цей гравець має скинути усю свою наживку, а також усі свої карти риби. Коли ви розігруєте карту «Зажерли комарі» на іншого гравця, цей гравець залишає карту перед собою.
У свій хід при виконанні дії закинути вудку він кидає на один кубик менше. Наприкінці ходу гравця покладіть цю карту під низ колоди дій. А ось карта «Дружина не пустила на рибалку» змушує гравця пропустити хід. Цю карту можна зіграти на будь-якого гравця за столом, навіть на самого себе. Ця карта викладається перед гравцем, і цей гравець не зможе виконати жодної дії у свій хід. Проте інші гравці не зможуть розіграти на цього гравця жодних карт дій. На початку наступного ходу гравця покладіть цю карту під низ колоди карт дій. Розігруючи карту Кіт-Муркотик, оберіть гравця. Той гравець повинен відправити до скиду одну зі своїх карт рибин наосліп. А ось карта Пес Дротик дозволяє відмінити властивість карти Кіт-Муркотик, зіграної проти гравця. Карта Пес Дротик грається не у свій хід, а як реакція на розіграш карти проти гравця. Після розіграша обидві карти відправляються під низ колоди дій. Також цю карту можна зіграти, якщо хтось намагається вигнати вас із локації і відмінити цю дію. Як я вже казав, у свій хід гравець зобов'язаний виконати одну основну дію, проте він вільно може комбінувати її як з додатковими діями, так і розіграшем карт. Наприклад, давайте зараз поглянемо на хід гравця. На початку свого ходу гравець витрачає одну наживку, щоб подивитись верхню карту у своїй локації. Після він розігрує карту Бойли і кидає кубик, отримуючи 4 наживки за властивістю карти. Далі він витрачає ці 4 наживки, щоб подивитись 3 верхні карти у іншій локації і повертає їх у потрібній йому послідовності. Після цього гравець розігрує карту човен і переміщується на цю локацію, зміщуючи іншого гравця, тому він віддає йому одну наживку. Далі, як основну дію, він розігрує дію «Закинути вудку». Він кидає куби і викидує ось таку комбінацію і виставляє її на планшет. А далі відкриває рибу. Йому потрібна послідовність із 4 кубів, проте у нього не вистачає одного, тому він розігрує підсак, перетворюючи його на четвірку. І тепер йому вистачає кубів у послідовності, і він виловлює цю рибу, забираючи її собі. І наприкінці гравець вирішує ще купити собі карту Воблер, заплативши за неї 2 наживки. І після цього хід переходить наступному гравцю за годинниковою стрілкою. Уся партія триває до моменту, або поки не будуть відкриті усі карти риби сом, вони можуть знаходитись як у скиді карт риб, так і в стосах гравців з рибою, яку вони виловили. А також гра може закінчитись, якщо кількість локацій, які є на полі, стане меншою, ніж кількість гравців у грі. Тоді гравець, який виконує зараз хід, завершує його, а після гравці переходять до фінального підрахунку очок. Кожен гравець сумує кількість очок, які приносять йому усі виловлені риби. Той гравець, який має найбільшу кількість очок, і стає переможцем у грі.
У разі нічиєї перемагає гравець із найбільшою кількістю наживок. Якщо й далі нічия, гравці ділять перемогу. Наразі ми з вами розглянули усі правила настільної гри «Риболови». Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на них відповіді. На цьому у мене все. На все добре! Бувайте!